Шановні респонденти, в допомогу для вас створено цей ролик про заповнення форми п'ятдесят один вант обстеження фізичної особи-підприємця, що здійснює вантажні автомобільні перевезення на комерційній основі. Вашій увазі пропонуємо п'ять простих та зрозумілих кроків, як прийняти участь в обстеженні. Обстеження проводиться з метою збору інформації для аналізу ринку послуг автомобільного вантажного транспорту. Де отримати бланк? Бланк можна отримати на нашому офіційному веб-сайті в розділі «Респондентам. Консультаційна підтримка. Звітна документація» або завітавши в Головне управління статистики. Як заповнити звіт? Інформація наводиться про комерційні перевезення вантажів, виконані на одному транспортному засобі. За кожен транспортний засіб окремий звіт. Обстеження проводиться за другий тиждень жовтня. Інформація у звіті наводиться за всі дні тижня окремо. Як отримати додаткову консультацію? Її можна отримати за телефонами, які ви бачите на екрані, написати нам на електронні адреси або завітати місто Чернівці, вулиця Головна, двісті сорок дев'ять А. І саме головне, як подати звіт? Звіти в органи статистики подаються виключно в електронній формі. Для цього Держстатом було створено безкоштовний онлайн-сервіс «Кабінет респондента». Скористайтесь їм і подайте звіт до двадцять п'ятого жовтня. Шановні респонденти, хочемо висловити вам подяку, що, не дивлячись на такий нелегкий час для країни, ви продовжуєте подавати звітність. Ми пишаємось тими, хто знаходить можливість працювати в складних умовах, піднімає рівень економіки і забезпечує необхідну інформацію суспільству і державу.